Починаючи з 2023 року, власники та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення починають сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Про це ми дізналися у спілкуванні з нашими наступними гостями. Тема край важлива для обговорення, тож наступний час присвятимо їй.
Розкажіть нам, яким чином фізичні особи-підприємиці звітують про нарахування мінімальне податкове зобов'язання?
Фізичні особи-підприємці, в тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування, власники, користувачі, орендарі земельних ділянок, в тому числі на умовах емфітевзису, зобов'язані подавати додаток з розрахунку мінімального податкового зобов'язання у складі річної податкової декларації. В такому додатку, зокрема, зазначаються кадастрові номери земельних ділянок, які використовуються у підприємницькій діяльності, їх нормативна грошова оцінка та площа таких земельних ділянок, загальна сума сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок, загальна сума податкового зобов'язання та сума мінімального податкового зобов'язання щодо кожної окремої земельної ділянки.
А розкажіть нам, куди необхідно сплачувати мінімальне податкове зобов'язання фізичним особам-підприємцям, якщо територіальна громада за основним місцем обліку відмінна від територіальної громади за місцем розташування земельних ділянок?
Позитивне значення між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та сумою сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування враховується при визначенні єдиного податку, який підлягає сплаті, та перераховується до бюджету за місцем реєстрації такого платника податку. Для фізичних осіб на загальній системі оподаткування таке позитивне значення є частиною зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та перераховується до місцевих бюджетів за місцезнаходженням земельних ділянок пропорційно питомої ваги площі кожної земельної ділянки, віднесеної до сільськогосподарських угідь.
Який порядок визначення мінімального податкового зобов'язання для фізичних осіб, які не зареєстровані як фізичні особи-підприємці?
Під пунктом 171.14 статті 170 Податкового кодексу України визначено, що для платників податку, власників, орендарів, користувачів, в тому числі на умовах емфітевзису, земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, не переданих такими особами в оренду, суборенду, інше користування або емфітевзис відповідно до договорів Укладених та зареєстрованих згідно законодавства, мінімальне податкове зобов'язання визначається контролюючим органом. Платниками до бюджету сплачується лише позитивне значення різниці між загальною сумою сплачених податків, зборів, платежів та сумою нарахованого мінімального податкового зобов'язання і є частиною зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб. До складу загальної суми сплачених податків, зборів, платежів платником податку включаються податок на доходи фізичних осіб та військовий збір з доходів від продажу власної сільськогосподарської продукції та земельний податок за земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь.
Чи залишається обов'язок подавати одноосібниками декларацію про майновий стан і доходи?
Відповідно до підпункту 165.1.24 статті 165 Податкового кодексу України, при продажу власної сільськогосподарської продукції, крім продукції тваринництва, у разі отримання доходу від такого продажу, якщо сума за рік сукупно не перевищує 12 розмірів мінімальної заробітної плати, то такі доходи не оподатковуються. Якщо сума отриманого доходу перевищує зазначений розмір, то платник зобов'язаний включити суму такого перевищення до загального місячного річного оподаткованого доходу, подати декларацію про майновий стан і доходи і сплатити самостійно визначену суму податку з суми такого перевищення. Тобто у рядку 10.7 декларації про майновий стан і доходи зазначаються доходи, які перевищують зазначений розмір і підлягають оподаткуванню. А в рядку 11.3 зазначається сума, яка не перевищує і не підлягає оподаткуванню. Сплачені податки на доходи фізичних осіб та військовий збір від продажу власної сільськогосподарської продукції буде враховуватись до загальної суми сплачених податків, зборів, платежів фізичною особою і враховуватиметься при визначенні її мінімального податкового зобов'язання. Тобто нарахування мінімального податкового зобов'язання не звільняє одноосібників у разі отримання ними доходів від продажу сільськогосподарської продукції від подання декларації про майновий стан і доходи.
Розкажіть нам, на які саме податки, збори, платежі може бути зменшено мінімальне податкове зобов'язання.
Слід зазначити, що мінімальне податкове зобов'язання може бути зменшено на суму сплачених податків, зборів, платежів, а також суму сплаченої орендної земельної плати. Це насамперед податок на прибуток може бути, єдиний податок, рентна плата за використання водних ресурсів, земельний податок за ділянки сільськогосподарського призначення, а також податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, но виключно по тих взаємовідносинах, які виникають з фізичними особами в рамках трудового або цивільно-правового законодавства. А також треба зазначити, що до зменшення суми мінімального податкового зобов'язання може бути віднесена орендна 20% орендної плати за оренду земель сільськогосподарського призначення. А також я б хотіла би зазначити, що суми податків і зборів, які були помилково або надмірно сплачені до бюджету, не будуть враховуватись при зменшенні мінімального податкового зобов'язання.
А можете нам розказати, в які терміни проводиться сплата МПЗ?
Сплата мінімального податкового зобов'язання має різні терміни в залежності від категорії платників, які його сплачують. Тобто платники податку на прибуток будуть сплачувати таке, сплатили вже таке мінімальне податкове зобов'язання з останнім граничним терміном сплати 13 березня. А платники єдиного податку третьої групи, в тому числі платники зі спеціальним режимом 2%, повинні були сплатити таке мінімальне податкове зобов'язання 20 лютого. І платники четвертої групи єдиного податку, тобто сільськогосподарські виробники, мають граничний термін сплати такого мінімального податкового зобов'язання 1 травня поточного року.
Розкажіть, куди платник сплачує, якщо землі розташовані в різних територіальних громадах, а основне місце обліку інше?
Треба зазначити, що і платники податку на прибуток, і платники єдиного податку третьої групи, в тому числі зі спеціальним режимом 2%, сплачують мінімальне податкове зобов'язання за основним місцем обліку, тобто за податковою адресою. Платники єдиного податку четвертої групи сплачують мінімальне податкове зобов'язання за місцем розташування земельних ділянок пропорційно їх площі.
А якщо буде помилка в розрахунку по МПЗ, статус четвертої групи не втрачає?
А платник податку, якщо він виявив помилку при розрахунку суми мінімального податкового зобов'язання, має право в відповідності до Податкового кодексу подати уточнюючу декларацію, в якій виправити зазначені помилки, виправити загальну суму зобов'язання до сплати, і в такому разі статус не втрачається. Наприкінці я б хотіла би додати, що ми відповідаємо на усі питання платників податків і роз'яснюємо чинне законодавство, в тому числі проблемні питання в офіційному сайті ГУ ДПС у Дніпропетровській області та на сторінці в Facebook. Якщо є будуть якісь запитання, телефонуйте нам.